Я Анатолій Скотаренко Євгенович, учень десятого Б класу Олександрівської школи Олександрівської територіальної громади Донецької області. Мені дуже подобається предмет біологія, а також мені подобається вирощувати екзотичні рослини. Лимон. Лимон – це екзотичне плодове дерево, яке вже давно вирощують у домашніх умовах. Лимон не лише прикрасить кімнату, а й очистить повітря, а також регулярно цвіте і плодоносить. Мене давно зацікавили ці рослини, і я вирішив спробувати. А вже ж, я прочитав багато літератури по вирощуванню цих рослин на підвіконні. Цей лимон росте в нас вже сім років. Я його посадив разом з дядьком. Коли почали з'являтись перші листочки, я зрозумів, що я на правильному шляху. Потім ми стали більш досвідченими у вирощуванні цієї рослини. Цей лимон підріс і почав радувати нас цвітінням і плодами. Молоде лимонне дерево треба пересаджувати раз у рік, навесні, поливати лише добре відстояною водою. Також вазон з лимоном не можна різко і часто пересувати або повертати, бо це може спричинити опадання листя. Для формування крони треба прищіплювати пагони протягом двох-трьох років життя. Яскрава сонячна хурма – одна з найпопулярніших культур серед садівників. Як кімнатна рослина, хурма вдома зустрічається набагато рідше, ніж цитрусові та інші тропічні культури. У домашніх умовах хурма – одна з найпримхливіших рослин. Ці рослини проросли з кісточки, які ми з мамою посадили два місяці тому та ретельно доглядали за ними. Надалі ми їх розсадимо та будемо чекати цвітіння та плодів. Ми тільки пробуємо себе у вирощуванні хурми. Деревце лимону вже сформоване, а хурма ще розвивається. Та на цьому я не збираюсь зупинятись, бо хочу добитися цвітінню та плодоношенню цих рослин.